Доброго ранку, малята! Дітки, сьогодні я хочу розповісти вам про традиційні зимові свята на Україні. А про які саме, ви послухайте мене, будь ласка, уважно.
Перше свято – це Різдво Христове. Різдво є найдавнішим святом. Походить воно з дуже давніх часів, коли наші предки ще не були християнами. Різдво починається святвечором. Це вечір останнього дня перед самим Різдвом. Напередодні тривав піст, а тому у святвечір в Україні всі постяться, тобто не вживають м'яса, молока та яєць. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути дванадцять різноманітних пісних страв. Обов'язково повинна бути кутя – ритуальна страва, яку готують з пшениці та спеціального сиропу, що містить рідкий мед, мелений мак, родзинки та інколи грецькі горіхи. Напередодні Різдва влаштовують вертеп. Вертеп – це старовинний пересувний ляльковий театр, де ставили релігійні та світські п'єси. Це сцени з біблійних розповідей про народження Ісуса. Вони показують маленького Ісуса в яслах, Марію, волхвів, що принесли дари, та зірку над Вифлеємом. Починаючи з вечора, усюди ходили Христослави з Віфлеємською зіркою, яка була прикрашена ліхтариками, паперовими гірляндами, іноді іконою Різдва, Спасителя чи Божої Матері. Потім з цією зіркою, співаючи різдвяні гімни, обходили навколишні будинки. Такі відвідування називають колядками. Найчастіше для цього збиралися дітлахи, але нерідко брали участь і молодь. Друге свято, дітки, це Новий рік, а ще він зветься святом Святого Василя. Василь приходив не сам, а з дівчиною Маланкою. Всі одягалися в чудернацький одяг, було дуже весело. Навіть трішечки страшно, бо раптом, мов з-під землі, з'являлися волохаті ведмеді, бородаті дали, рогаті чортики, князі з булатними мечами, старезна відьма і навіть Котигорошко з велетенською булавою.
Але не треба боятися, бо це наші колядники, перевдягнені в казкових героїв. Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знову бігли від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, промовляючи: «Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у вас хрещених голівка не боліла». Різдвяно-новорічні урочистості завершувались святом Богоявлення, відомим в народі як Водохреща. Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. В цей день обов'язково ходили до церкви святити воду. Цією свяченою водою починалася трапеза, нею ж кожний господар кропив усіх членів сім'ї, хату і інші будівлі. Кульмінаційний момент церковного свята Водохреща – це занурення священником Хреста у воду, після чого вона вважалась освяченою. За давньою традицією ця церемонія відбувалась під відкритим небом на берегах річок. Зимові свята у народно-побутовому календарі завжди були та лишаються часом веселощів і дозвілля.
Зима – це чарівниця, яка дарує нам не лише зимові розваги, а також багато чудових зимових свят. І коли вони приходять, радість людей неможливо передати. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!